Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як під обстрілами і в блокаді в обласній лікарні рятували понад 1000 людей із генеральним директором лікарні Андрієм Жиденко у передачі «Наші люди».
24 лютого о 4:15, коли почалися удари по нашому прикордонному загону і по аеродрому Півці. Тому що я живу на ремзаводі, і зразу ми почули звуки вибуху. В 6:30 я провів нараду з заступниками про наші дії. Вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення. В 8:15 ми вже оперували першого прикордонника пораненого, який був доставлений до нас. За весь період в нас проліковано більше 1150 поранених. У нас були випадки, коли над пораненим працювало одночасно в операційній, працювало три бригади хірургів, тобто це судинні хірурги, загальні хірурги і торакальні хірурги. Лікарня практично місяць працювала без світла, без води і без тепла. Я зрозумів, як це промерзнути до кісток. Довідався 24 лютого о 4:15, коли почалися удари по нашому прикордонному загону і по аеродрому Півці. Тому що я живу на ремзаводі, і зразу ми почули звуки вибуху. Ну і, якби, знаєте, підсвідомо, мабуть, зразу було зрозуміло, що почалися бойові дії. Буквально через, десь півп'ятого я набрав своїх заступників, попросив, щоб вони терміново зібралися в лікарні. І ми вже провели нараду. В 6:30 я провів нараду з заступниками про наші дії. Вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення. І о 8 ранку я провів нараду з завідуючими і старшими медсестрами, довів до відома їх, що мною підписаний наказ про переведення лікарні в стан військового госпіталю і що ми повинні бути готові до прийому військовослужбовців і цивільного населення, яке постраждає від військової агресії. Тому ми вже почали працювати. Буквально перший прикордонник у нас був прооперований. В 8:15 ми вже оперували першого прикордонника пораненого, який був доставлений до нас з Дніпровська. Будемо так говорити, зразу на нараді, я відверто скажу, я якби довів до відома своїх підлеглих, що я все розумію, діти, сім'ї, жінки, у кожного своє якби бачення своєї поведінки і так далі. Але у нас десь залишилось 370 співробітників, які практично весь цей період війни, тобто блокади Чернігова, до 3 квітня, коли російські війська відійшли від Чернігова, знаходились тут в закладі. Я відверто скажу, я дуже вражений своїм колективом, вражений роботою своїх заступників, які ні один не покинув свою роботу, хоча в мене жінки-заступники є.
Завідуючі відділенням практично 99% залишились на своїх робочих місцях і старші медсестри. В основному ми задіяли під час таких бойових дій, ми задіяли це відділення хірургічного профілю. Тому і не було смисла, наприклад, от поліклінічне відділення. Ну, смисл людям сюди йти, наражатись на небезпеку. А потім включилися ще інші чинники. Це і окупація, це і підірвані мости, що люди просто фізично не могли повернутися на робочі місця і приїхати на роботу. Тому, відверто скажу, в мене не було таких якихось жорстких вимог, що от кидайте все і йдіть сюди. Я розумію, що безпека людини – це головне. А оцей костяк, який залишився тут працювати, він дав можливість надавати медичну допомогу в повному обсязі і якісно. Ну, я рахую, що є така заповідь Христова: не суди і не судим будеш. Тому в кожного свої обставини були життєві. Хтось не міг доїхати, хтось, у мене були от деякі завідуючі, які в цей час були в відпустці, не могли повернутися просто фізично. Хто був за кордоном, хто виїхав якраз з сім'єю там відпочивати і так далі. Тому обставини у людей різні, тому я рахую, що лікарня себе показала з найкращої, а колектив, ну, я просто вклоняюсь перед ним. За весь період в нас проліковано більше 1150 поранених, військових і цивільних. Тому що ну, обласна лікарня – це багатопрофільна лікарня, і багато військових і цивільних привозилось до нас, тому що, наприклад, той же військовий госпіталь не мав спеціалістів там судинної хірургії, торакальної хірургії, нейрохірургії і так далі. У нас були випадки, коли над пораненим працювало одночасно в операційній, працювало три бригади хірургів, тобто це судинні хірурги, загальні хірурги і торакальні хірурги, або там нейрохірурги, тому що особливо, якщо це були враження касетними боєприпасами, це множені враження, і там на хвилини йшло, якість надання медичної допомоги повинно проводитись було комплексно, якісне. І тому, мабуть, у нас і такі гарні були результати, якби у нас дуже низька летальність в зв'язку з пораненнями була. Евакуацією військових займався госпіталь. У нас було кілька евакуацій, вони проходили в нічний час, тому що ну, над нами постійно ми бачили дрони, чи це були наші українські, чи російські, ми не знали, тому це все проводилось із світомаскуванням і так далі, і так далі. Ну, найбільш, мабуть, така колосальна робота була зроблена, це коли ми евакуювали хворих, які отримують у нас гемодіаліз. Тому що коли ну, лікарня практично місяць працювала без світла, без води і без тепла. Ну, світло у нас генератори. Але одна для гемодіалізу саме головне – це вода і тиск в системі водопостачання. Забезпечити його ми не могли. Тому ми були вимушені, ну, я дуже дякую військовій адміністрації за допомогу, які допомогли нам організувати автобуси, організувати супровід цих пацієнтів, і ми змогли їх евакуювати частину в Київ, частину в Черкаси і забезпечити надання цієї медичної допомоги без перерви. Тобто у нас ні один пацієнт практично не відчув такого, ну, порушення надання цієї медичної допомоги. Перше, у нас є два генератори, були стаціонарних, але вони ще радянського зразка, вони як малосильні, як кажуть, там 35 кВт, один і другий по 35 кВт. Але я дякую, наприклад, тій же компанії «Метро». У мене електрик просто працював, Денис, який в свій час там встановлював також дизель-генератор. І ми зв'язалися з керівництвом, бо магазин вже був закритий, і вони надали дозвіл, і ми його забрали звідти, привезли, поставили в хірургічний корпус. Я дякую нашому центру криміналістичної експертизи, який теж пішов нам на зустріч, і ми змогли звідти забрати 45 кВт генератор. І от завдячуючи ним, ми забезпечили операційні, забезпечили перев'язувальні світлом і приймальне відділення, ну і реанімацію, звісно, що могли працювати апарати наркозно-дихальні і ШВЛ. По теплу це було, мабуть, саме, ну, таке болісне, тому що забезпечити такий великий комплекс теплом не було можливості. І знаєте, як один мене доктор сказав, ви знаєте, Андрій Михайлович, я зрозумів, як це промерзнути до кісток. Оце було, мабуть, саме болюче. Але вже ж, як кажуть, грілися як могли. Це і додаткові одіяла, і так далі, і так далі. Вода. Я знову ж таки дякую водоканалу Чернігівському, який чітко організував доставку води, тому що цією водою, цю воду використовувала не тільки обласна лікарня, навколо багато будинків, і от для них це було також, от, в перші 2 дні у нас була дуже серйозна проблема, це пояснити жителям, що води хватить на всіх, просто давайте ми спочатку забезпечимо відділення і харчоблок, а потім ви зможете також набрати води стільки захочете. І от буквально за 2 дні люди зрозуміли, що не буде ніяких перебоїв, що в нас регулярна доставка води і так далі, і з водою ми також це вирішили питання. Враховуючи, що ці бойові дії, в самій на Волковича 25, де ми зараз знаходимося, у нас, слава Богу, прямих попадань не було. У нас були прильоти поряд, і у нас було вибито 172 вікна постраждало. У нас були проблеми з отопленням, тому що, наприклад, поліклінічне відділення, там чисто технічно ми не могли злити воду, і там були розмерзання системи. Але, слава Богу, ну, це якби не повлияло на надання медичної допомоги. Найбільше постраждало у нас корпус це на Чорновола, це бивше здання кардіодиспансера, де рядом були прямі попадання, прильоти авіабомб, і там корпус постраждав дуже серйозно.
Далі це корпус, бивший центр Чорнобильський або радіаційного захисту населення. Він також там було пряме попадання в триповерховий корпус з руйнуванням і шестиповерхового корпусу. Ну і враховуючи те, що тепер тубдиспансер вже також це обласна лікарня, мабуть, всі знають, що він повністю не підлягає навіть відновленню. Тільки один корпус, чотириповерховий, там підлягає відновленню. А семиповерховий, чотириповерховий, там прямі попадання, і вони не підлягають відновленню. Ну, територія обласної лікарні Волковича 25 повністю все відновлено. Знову ж таки, це буквально було в травні-червні прошлого року, проведені всі роботи. Кардіоцентр зараз, там ми займаємося, там в планах наших і військової адміністрації це створення реабілітаційного центру. Тому що ми вже ці відділення розмістили у нас, і якби вже формуємо центр кардіологічний на базі Волковича 25. Там зараз ведуться предпроектні роботи, буде проект на створення цього центру. Чому? Тому що, по-перше, дуже багато військових потребують реабілітації. І реабілітації не тільки медичної, а соціальної, психологічної. Вони потребують адаптації до умов мирного життя і так далі. Багато цивільних потребують реабілітації, і особливо діти. Ми там плануємо відкрити відділ дитячої реабілітації, тому що діти, які пережили ці бомбування, прильоти і так далі, в них психіка, ну, їх треба відновити і психіку, і щоб діти забули про ті жахіття, які вони пережили. Ну, мабуть, найнапруженіший для закладу був момент, коли в нас за годину були доставлені 56 поранених. Цивільних це з Чорновола. Ми за годину прийняли 56 поранених. І це, мабуть, був самий напружений момент, тому що у нас швидкі йшли одна за одною, плюс доставляли ще військовослужбовців, але колектив справився. Для мене особисто, мабуть, самий був такий, ну, скажу так, мабуть, другий, третій день, тому що було важко зрозуміти логістику потім доставки медикаментів, продуктів харчування до лікарні. Але я повторюю ще раз, я вдячний і нашим партнерам, з якими у нас були договори, вони змогли в перший, буквально перший, другий день те, що могли доставити нам з медикаментів і продуктів харчування. А потім я дякую волонтерам, я дякую людям, які було небайдуже, чи працює обласна лікарня, чи ні. І от завдячуючи волонтерам, багатьом от жителям Чернігова, які от просто приїжджали до мене, чуть ли не віддавали ключі від складу і говорили, що от ми виїжджаємо, але у нас на складі там продукти харчування, м'ясо і так, будь ласка, забирайте. Єдине, що фіксуйте, скільки ви чого взяли, щоб ми розуміли, що його ніхто не вкрав, що це воно пішло на, як кажуть, на гарні справи. Так само медикаменти, ну, у нас почались буквально з перших днів.
Гуманітарні вантажі почали поступати, і ми змогли в повному обсязі забезпечити медикаментами наших пацієнтів. Також дякую от аптекам, наприклад, комерційним, які розміщені на території. Вони, ну, керівництво дозволило їх вскрити і взяти медикаменти, ті, що нам були от потрібні в перші 3-4 дні. Потім, я повторю ще раз, за рахунок волонтерських гуманітарних місій ми змогли себе забезпечити в повному обсязі. Як продуктами харчування, так і медикаментами, розхідними матеріалами і так далі. Ну, по-перше, ми відпрацювали всі питання, це енергозабезпечення, тобто електроенергія, вода. Ми зараз, не дай Бог, форс-мажор, як кажуть, ми забезпечимо себе вже зараз водою, і у нас проблем з водою не буде. У нас не буде проблем з електроенергією. У нас розміщені генератори, притом вони підключені до системи АВР, тобто через 15 секунд він автоматично включається, і співробітники навіть, мабуть, не зрозуміють, що якесь, ну, може там лампочка мигне і все. Тобто це ми питання вирішили. Отоплення проблема, ну, у нас дуже великий комплекс і індивідуальна котельня у нас, ну, просто неможливо її тут розмістити. Тому ми пішли по принципу, якщо не буде проблем з газом, то наш котельня, яка нас обслуговує, там поставлений, ну, вона забезпечена, запасне є. У нас також наш теплопункт ми забезпечили електроенергією. На всякий випадок у нас є і УФО обогрівачі, і іншого типу обігрівачі. Тобто ми рахуємо, що за рахунок, що у нас нема проблем, не буде проблем з електроенергією, ми зможемо отоплювати приміщення, які і давати тепло в ті приміщення, які вкрай необхідні, щоб там було тепло. Це операційні, маніпуляційні, перев'язувальні, це реанімація, це відділення інтенсивної терапії і так далі. Ми і тоді мали відповідний запас медикаментів, але зараз, враховуючи специфіку, те, що ми пережили, в нас відпрацьовані вже ці, якби, перелік цих препаратів, розхідних матеріалів, там, перев'язувальних матеріалів і так далі. Тобто ми у нас такі, як кажуть, і запас продуктів, ми зможемо як мінімум 3-4 неділі працювати в автономному режимі. У нас є укриття, воно відкрите цілодобово, плюс у нас же так звані є пристосовані приміщення, це приміщення, підвали під терапевтичним корпусом, хірургічним корпусом, які тоді використовувалися як бомбосховище. Укриття відкрите цілодобово, там вже в цю ніч навіть у нас були там з сусідніх будинків були жителі, і у нас працює цілодобова охорона, і вночі у нас там Один із охоронців чергує цілодобово біля цього бомбосховища, тому що, не дай Бог, повторення київської ситуації і так далі. Тому якби також і медичні працівники всі знають свої зобов'язання як вести себе при повітряній тривозі, при прильотах і так далі. І так далі.